Колеги, я би хотіла, щоб ми ще одне питання прорефлексували. Це інституційний аудит, міфи і реальність. Пані Олена нам поки що міфи скаже. Пані Олена Коваленко.
Ну, так.
Бо про реальність ми з вами зустрінемося через пару тижнів, і ви вже скажете, в чому була різниця між міфом і реальністю.
Ну, ви абсолютно праві. Сьогодні я поки що можу говорити лише тільки про міфи. Ну, в першу чергу, вас бояться. Вас бояться, і серйозно, коли колеги з сусідніх шкіл дізналися про моє рішення, про те, що я звернулася за підтримку, за допомогою.
Сказали, що ви камікадзе?
Саме так. Були дуже здивовані, да, і щиро висловили своє здивування.
Ну, не співчуття.
Ні, вони здивувалися і спитали, чи в мене все добре, чи не так серйозно я останнім часом постраждала від тих всіх подій. Ось.
Ну, гарно тоді з почуттям гумору.
Ось на що я сказала, що хочу працювати в комфортних умовах, але працювати для людей, для громади, для того, щоб школа була цікавою, потрібною і конкурентноспроможною. Тому я обрала цей шлях почути думку фахівців. Якщо думка буде геть негативна, ну, то відповідно будуть прийматися певні рішення. Тому перший з міфів – вас бояться. Ну, а друге, як зазначив сьогодні Іван, той період, коли говорили багато про інституційний аудит, той період, коли директорам дарували абетки директора, а потім наступив ковід, а потім почалась війна. І в той момент, якби ви так активно мали можливість працювати, то це би вже було нормою. На сьогодні, на жаль, час зіграв в іншу сторону, але я думаю, ось колеги сьогодні є прикладом, можливо, і я переживу цей момент і теж на майбутнє <laughs> буду пишатися і з задоволенням розповідати про те, як ви змогли допомогти закладу там, де працюю я.
Пані Олено, дякуємо. Пані Тетяно, поділіться вашими міфами і вашою реальністю.
Ну, хочу сказати, пані Олено, що ви переживете і відчуєте себе набагато легше, професійніше. І хочу вам сказати, що, можливо, ті колеги, що вам зараз кажуть, можливо, ви там спішите, ви неправильно робите, вони вам просто заздрять. А потім будуть заздрити ще більше, тому що дійсно реалії такі, що Ну, я думаю, ті, хто працюють на будь-якій посаді, в будь-якій галузі, значить, роблять помилки. Тому що коли нічого не робиш, то, звичайно, не буде помилок. Помилки є, але не завжди ти їх замічаєш, особливо коли там розщеплюють на атоми. Треба, щоб розщепити на атоми, розумієте, щоб побачити там якусь десь глибоку помилку, яка не лежить на поверхні, глибою не лежить. То реалії такі, що нас розщепили на атоми, і ми дуже вдячні, тому що дійсно на поверхні таких великих помилок не було, а дійсно такі скрупульозні такі помилки, їх доволі було, доволі їх було, але ми їх побачили, нам допомогли побачити. І, звичайно, від цього виграли в реалії, виграла і заклад, виграли діти, виграли батьки, ну і, звичайно, директор, що більше таких помилок не буде допускати, і контроль за колективом, за створенням документальної бази все ж таки має бути ретельніше саме в тих документах, які начебто вони, знаєте, такі неважливі, вони додаткові, але все ж таки таке має бути. І в реалії дійсно, я не хочу сказати, що коли від нас, залишивши рекомендації, висновки, вже вийшов команда інституційного аудиту, що ми видихнули. Ні. Знаєте, певний час поділюсь таким секретом, що нам чогось не вистачало. Нам чогось не вистачало, нам не вистачало спілкування, нам здавалося, що все ж таки зараз ви зайдете, ми знову привітаємось. І знову у нас попливе цей робочий день, от спільний, це робочі дні були спільні, спільна команда працювали, і вчителі, і експерти, і представники інституційного аудиту. Тому, крім слів вдячності, нічого не можемо більше сказати. Дякуємо.
Дякую, пані Тетяно. Знаєте, я хочу сказати, що нашій команді Центрального міжрегіонального управління Державної служби якості освіти нам також повезло, тому що ми протягом року працювали із командами педагогічних колективів, які ви очолюєте, і ви свідомо підготували педагогічний колектив до того, що ви хочете провести оце зовнішнє незалежне оцінювання. І у нас насправді не було такого супротиву. Ви нас сприймали, принаймні мені так здалося, як партнерів, які підкажуть, які... Пані Тетяна сказала, що не помиляється той, хто нічого не робить. Це правда. Я завжди наголошую на тому, що в житті можна все виправити. І в документах, і в висновках, і в будь-чому. В житті не можна виправити тільки наше життя і здоров'я. Ось за цим ми повинні слідкувати, а все інше справді можна виправити. Пані Марино, поділіться своїми міфами і реальністю.
Ой, ну які міфи? Що породжує міф? Міф породжує в першу чергу хвилювання, тому що, ми не комп'ютери, ми люди, і тому хвилювання воно буде. Але щоб вийти з цього хвилювання, треба просто, мабуть, правильно поставити мету. З якою метою приходить інституційний аудит. Якщо ми <laughs> свою свідомість не перебудуємо і не скажемо, що це не перевірка, а це саме те, щоб подальше отримало розвиток навчальний заклад, я так думаю, то тоді ніяких міфів не буде. Правильно зрозуміти все ж таки мету інституційного аудиту. Це як старт до нової роботи, до яких-то, ну, я не знаю, нових результатів, до ефективної роботи. Тому, а з хвилюванням, звичайно, вони будуть, ці хвилювання. Ну, я не знаю, боязнь, не боязнь, але хвилювання, звичайно. Тому що ми ж не знаємо, <laughs> як і що воно буде. От. Але ставимо мету, далі удосконалюватися. І все.
Дякую, пані Марино. Пані Стело, ваші міфи і ваша реальність.
Так, справді, ви знаєте, існує досить багато міфів щодо проведення інституційного аудиту. Ну, найперше, вже сьогодні звучало, що це каральний орган. Так багато, на жаль, керівників про це говорять, але насправді це зовсім не так, тому що, ну, крім того, що я вже говорила, це команда, яка готова до співпраці і до допомоги завжди. Ну, от у нас під час проведення аудиту це команда, яка стала, мені здається, такими учасниками нашого освітнього процесу. Так, вони були присутні на нашому мюзиклі, який ми для всієї громади показували в той час саме. І, ну, це справді міф. І я так переконана, що наступні заклади, які будуть проходити державний аудит, вони в цьому переконаються. Далі один з міфів ще також існує про те, що перевіряють лише адміністрацію. Ну, це проблема адміністрації, нехай вона, значить, цими проблемами і вирішує. Зовсім не так, тому що дійсно задіяні всі учасники освітнього процесу. І ви знаєте, що досвідчений експерт, який зайде до школи, який, ну, крім документації, я вважаю, документація це не є основне, який поспілкується з колективом, з батьками, що не менш важливо, з дітьми. Вони на сьогодні також у нас такі надзвичайно обізнані і такі повноправні учасники дійсно освітнього процесу. І зрозуміє, наскільки правильно чи неправильно рухається управлінська команда того закладу.
Наскільки дієві ті основні документи, і стратегія, про яку я говорила, і річний план, і чи дієва та внутрішня система забезпечення якості. Будь-який експерт це чітко, практик, він буде це бачити. Тому міфи, повірте, розвінчуються, всі, які існують навколо інституційного аудиту. Дякую.
Дякую. Дякую, пані Стелла, дякую, колеги. І будемо підводити підсумки.
Давайте ще я про міфи.
Давайте, пане Іване.
Я просто от хотів би, ще, от мені дуже це імпонує, міфи і реальність. Знаєте, от звідки беруться міфи? Міфи беруться з невідомості. Коли люди чогось не знають, вони починають придумувати. От у нас, як Світлана казала на початку, інституційні аудити в силу різноманітних обставин, мораторіїв і так далі, практично, ну, з 2019 року не відбувалися у плановому порядку. Тобто це тільки позапланові аудити, тільки за зверненням або директора, або засновника. І це означає, що за ці роки досить невеликий відсоток шкіл пройшли інституційний аудит. Про складність, про там якісь інші недоліки аудиту говорять в основному ті, хто його не проходив. Ну, тобто невідомість породжує оці різноманітні міфи про цю процедуру. Я переконаний, що тут дуже просте вирішення. Як тільки ми почнемо у плановому порядку проводити аудити, за кілька років цю процедуру пройде значна частина шкіл, ну, якщо не всі, то хоча б там 20, 30, 40% всіх шкіл, і тоді всі зрозуміють, як це працює. І тоді міфів буде набагато менше. Це про міфи. А про реальність, ну, треба розуміти також всім нам, що інституційний аудит – це також не панацея. Одним інституційним аудитом не можна вирішити все. Є дуже складна система, яка має дуже багато елементів, і один аудит не може вирішити всі проблеми. Але це дуже важливий елемент системи. Я би навіть сказав, критично важливий, бо саме через цю процедуру оті всі вимоги, які суспільство через державу ставить перед школою чи перед будь-яким іншим закладом освіти, суспільство через той механізм, який називається держава, ставить вимоги перед педагогічною спільнотою. І каже, ми хочемо, щоб наші діти отримували освіту от відповідно до таких-то стандартів. От ми це отак бачимо, ми замовляємо у вас, ми своїми податками вам платимо за цю послугу, ось, і ми це бачимо отак. І оце от через інституційний аудит, бо ви знаєте, що у нас є там перелік документів, в тому числі перелік процесів, які ми оцінюємо. І Інколи так буває, і я вже це також точно знаю, що керівник закладу освіти, педагогічні працівники дізнаються про існування якихось вимог просто завдяки інституційному аудиту, бо це буде оцінено під час інституційного аудиту. І так само держава, тобто цей інструмент, який суспільство використовує для покращення свого життя, отримує від школи зворотній зв'язок про ті політики, які держава пропонує. Про стандарт освіти, про професійний стандарт, про будь-які вимоги, які ми маємо, там, починаючи від, ну, знову ж таки, від якихось антибулінгових політик і закінчуючи, ну, там, чим завгодно. Тобто дуже багато нормативки є, яка впроваджується, і держава повинна розуміти, як це працює. Бо там також, ну, повірте мені, ті люди, які створюють політики, вони не можуть знати все. Вони мусять щось запропонувати, отримати зворотній зв'язок від школи і подивитися, чи це працює. І тоді, можливо, щось змінювати, переписувати, відміняти щось, вводити нові регулювання. Тобто, і тут інституційний аудит виконує оцю функцію цього каналу отримання підтримки зв'язку між стратегічним рівнем і між операційним рівнем, тобто між Міністерством, Верховною Радою, Кабінетом міністрів і між школою. І мені здається, що це треба реально це оцінювати, оце такі реалії життя. Оцей канал, він дуже важливий, тому ним треба користуватися, школа ним має користуватися на свою користь, засновник на свою, держава на свою.